Найбільше знеструмлень після вчорашньої грози на Стрийщині. Так, у самому місті Стрий без світла залишилося близько п'ятдесяти будинків.
Та яка, Маріка, десь була година? Одинадцята. Без світла. Все в холодильниках відкрито, втече. Гриміло блискавко сильно. Дріта, о, бачите, о, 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 по дереві.
Загалом упродовж доби на Стрийщині відновлюють подачу електроенергії до майже тридцяти сіл та містечок.
Інтенсивна була гроза, було відключено у нас шість ліній десять кіловольт повністю повітряних ліній і дві частково. сімдесят населених, сімдесят трансформаторних підстанцій були знеструмлені. Внаслідок цього було сімнадцять населених пунктів повністю і дванадцять частково були без, на жаль, без електропостачання.
Від учорашнього вечора загалом в області ремонтують мережі майже сорок бригад. Основні причини знеструмлень, кажуть працівники обленерго, влучання блискавок та поламані гілки, що пошкодили електромережі.
Вчорашня особливість було, що це була гроза, дуже багато було попадань блискавок в наші провода, і, але ну, не було сильного вітру. І тут побиті, ну, пошкоджені ізолятори, обірвані провода були.
Обрізаємо ті гілки. Гілки саме більше є на приватній території, де люди не дуже дають обрізати. Якщо є особливо такі фруктові дерева, так як у нас магістральна лінія повітряна, то вона ще по вулиці, то ми маємо доступ, а до приватної території дуже тяжко. Там люди починають вишні, горіхи, почекайте осінню і таке, розумієте, така робота. Ну, але прийдеться, так як в даний момент треба різати.
Негоду в області, зокрема грози та шквальний вітер, прогнозують у неділю та на початку наступного тижня. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.